Привіт, друзі! Рад вітати всіх на своєму каналі. Не знаю, як буде мене чутно, бо давно вже не знімали ролики і загубив поролончик від мікрофона. Але надію, що буде мене добре чутно і покажу, яку роботу пророблюю у себе на пасіці. Відповідно, ті, хто давно зі мною знайомі, для них не буде шок-контент, а для тих, хто вперше побачить, то буде шок-контент. Чому? Тому що в ролику даю дотації, покажу відповідно також, які два нуклеуси я пустив в зиму. Це на одну рамку і на дві. Ну, а зараз розпочнемо нашу працю. Не буду затягувати відеоролик і час. По меду. Дотації приблизно мають вагу 500 грам. Видно, що сім'я жива, так як є іній.
Будемо ззаду чи спереду давати?
Так, зараз відкриваю відразу ззаді, щоб зорієнтуватись, де бджілки. Бджілки ось знаходяться, добре зимують, в клубком. Даємо їм
Частково на бджілок.
частково на бджілок. Так. Хай
Хай клуб покаже спереді першу сім'ю. Всіх не будемо.
дружина хоче, щоб показали клубчик. Такий ось клуб. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вулочок.
Ну, від передньої відійшли.
Да, від передньої трошки відійшли, такі продихи є. Сім'ї в цьому році невеликі. Пасіку ми з дружиною скоротили. Тут, напевно, слабенька, тому що немає продихів по двох сторонах. Так. Ну, ізморозь є, то бджілки тут, надію, що ще живі. Так, ось видно, геть слабенькі.
Можна маленьку ліпьошку.
Так, це є маленька. Геть слабенька. Ага, дійшли до кінця. Я зараз їм трохи більшу дам ліпьошку. В мене є така. От дивіться, наприклад, як ця.
Та я б спереді давала. Бо вони там уже бунтують.
Добре. Наприклад, як ця сім'я слабенька, але ще зимує.
Хочеш сказати, чого даємо літошки?
Да, даємо дотації. Тут, можливо, і немає меду. Незрозуміла картина. Але більш за все, там сівши мед, тому що зимуємо на соняшнику, і соняшник дуже бистро, бистро кристалізується. Тут сім'я, відповідно, повинна бути краща. Невеличка, але краща. Так, ззаді ось сидить вона.
Теж вже за середину вийшли.
Да. Даємо їм. Певну кількість бджілок ми втратимо, десь придавимо, але краще так. Чому шок-контент? Тому що багато бджолярів, хто каже, що це не потрібна робота. Друзі, я з вами згідний. Можливо, якби я б цю роботу б ніколи б не виконував би б і зимував би, то так. Але в мене трохи інша методика. Я колись попробував це робити, і у мене вдала зимівля в 100%. Тому мікрофон вирвався. Тому, друзі, завжди даю дотації і нічого не хочу змінювати. Тут видно, напевно, або сім'я більша, або не знаю чому, але ізморозі набагато більше.
І зможе
Так, дивіться, сидять в кінці.
в кінці. Або почали зимувати в кінці.
Або почали зимувати в кінці. Зараз ми глянемо, можливо, щось буде зрозуміло.
Ні, мед виїли.
Мед, напевно, виїли, да. Хоча збоку видно, що повномедні рамочки.
Ну от.
Так, я зараз... Біда з цим.
Ну, так, підтримую, бо ти зачіпаєшся за
Біда з цим мікрофоном, но надіюсь, що буде все добре.
меду. А ми не дали, так?
Даю ще одну, бо є декілька запасних.
Ні, нема потреби.
Хай буде запасна в них. Як видно, що цю роботу пророблюю
Краще скажи ще думку за зиму, що скільки років не було такої зими.
вчасно. Да, ну, також, так як ви знаєте, що в кожного регіон, звісно, різний, але плюс-мінус в усіх в цьому році справжня зима, яка, напевно, не була останній рік, здається, в 17-му році було так.
Спереду тиждень мінус від 15 до 20.
Друзі, тут в цьому вуличку у нас мега слабі відводочки. Зараз покажу. Не знаю, чи живі.
Ну, що є?
Так, ще живі.
На дві рамки.
Даємо їм дотації. Так, тут дві рамочки. А з іншої
А,
боку, напевно, ще слабкіша. А можливо, я щось путаю. Ну, плюс-мінус однакові. Даємо і цій. Хочу, друзі, зберегти